Пиріг з цибулею, шинкою та сиром завжди доречний на вашому столі в будень чи свято. Надзвичайно ароматний завдяки тушкованій цибулі, а готується просто на раз, два, три. Перепис всіх інгредієнтів ви бачите тут або знайдете в описі під відео. Насамперед потрібно протушкувати цибулю. Її має бути багато в сирому виді від чотирисот до п'ятисот грамів. У мене була така гігантська цибуля, котру я нарізала тонкими скибками, виклала її до сковорідки, додала трішки олії, сіль, перець до смаку. Цибуля в мене біла, дуже соковита, вона зараз пустить ще свій сік, але щоб цибулька не підгоряла, можна додати трішки води. А ще краще якогось бульйону, у мене був домашній курячий, десять-п'ятнадцять хвилин на сковорідці. Цибуля готова, лише її потрібно охолодити і відсідити зайвий сік. Тим часом я вже нарізала шинку та сир десь по сто п'ятдесят грамів. І тепер починаю готувати тісто. До чотирьох яєць я всипала дві столових ложки дрібно натертого пармезану. Бо рецепт італійський, але це не обов'язково. Також додаю одну чайну ложку солі, одну столову ложку цукру, сто мілілітрів соняшникової олії, сто п'ятдесят мілілітрів кефіру, плюс дві чайних ложки соди в кефірі вже було, вісімдесят грамів картопляного крохмалю. Щодо соди з кефіром, натомість можна давати п'ятнадцять грамів розпушувача, але всипати його до борошна. Все розмішую ручним вінчиком, натомість можна все збивати електричним приладом. Що я зараз і зроблю, щоб маса була більш однорідною. Залишається додати триста грамів борошна. Скажімо, в два етапи. Спочатку добре розмішати першу частину борошна, так щоб тісто було більш-менш однорідним. В кінцевому результаті тісто має бути досить густе та в'язке. Замішавши котре, всипала тушковану цибулю і перемішую вручну. Як я вже казала, саме цибуля надає пирогу такого оригінального аромату та смаку. Одна моя подруга-італійка часто готувала такий пиріг своїм дітям. І я закохалася в цей аромат. Вимішавши добре цибулю із тістом, додаю шинку та сир. Нарізані кубиками та вимішую. І десь приблизно п'ятдесят грамів зеленого замороженого горошку в мене, котрий можна замінити, скажімо, оливками. Всі ці інгредієнти можна міняти за смаком, окрім цибулі. Як я вже казала, горошок в мене заморожений, і я додаю його буквально пригоршню, щоб не дуже охолодити тісто. Поміж цим я вже включила духовку, температура сто сімдесят — сто вісімдесят градусів Цельсія.
І відразу можна прикладати готове тісто до форми для випічки. Я використовую дві форми для випічки розміром одинадцять на тридцять сантиметрів. Натомість можете брати тільки одну форму, квадратну чи круглу, немає ніякого значення. Пиріг може бути не дуже високим, як в мене, або ж вищим. Просто вищий пиріг потрібно випікати хвилин на десять довше. Як я вже казала, духовка попередньо розігріта, температура сто сімдесят — сто вісімдесят градусів, час випікання сорок хвилин в мене. Більш високий пиріг готується трішки довше, це може бути п'ятдесят хвилин і навіть до однієї години. Вистигає пиріг у формі для випічки. Дуже-дуже смаковитий та ароматний. На цьому щиро дякую за перегляд відео, нехай смакує!